В наявності сонячні панелі JA Solar 565 Вт по потужності. Монокристал, габарити 2333 мм довжина, 1134 мм ширина, товщина 3 см. Напруга холостого ходу 50,5 вольти. Струм короткого замикання 14,31 ампери. Вага 28 кг. Гарантія 12 років. Ціна 151 долар або 6270 гривень по курсу на 6 вересня. Наразі вільних 5 штук таких панелей, але під замовлення можемо зробити будь-яку кількість. Так само, як і з цими панелями на 440 Вт від виробника Tongwei Solar, які доступні по ціні 112 доларів або 4650 гривень. І чекають на своїх власників у кількості 11 штук на нашому складі у Кривому Розі. Для замовлення звертайтесь по номерам телефонів у описі відео. Пишіть у Viber, Telegram або просто дзвоніть. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас.